До уваги внутрішньо переміщених осіб. Зараз розповім, кому і коли з ВПО припиняється виплата допомоги. Отож, усі, хто зареєструвався як ВПО до 1 серпня 2023 року, отримуватимуть виплати до 1 лютого цього року. Українці, які оформили статус після 1 серпня, будуть отримувати допомогу ще півроку. А далі, в залежності від майнового стану, буде вирішено щодо перепризначення грошової допомоги. Зі свого боку, держава обіцяє автоматично продовжити виплати тим українцям, чий майновий стан потребує додаткової підтримки. Ось список, кому буде автоматично продовжена допомога. Натомість гроші не будуть отримувати громадяни, які придбали квартиру, будинок чи ділянку на суму понад 100 тисяч гривень, або придбали транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше ніж 5 років. Також гроші не будуть отримувати українці, які мають власне житло площею понад 13 квадратних метрів на одного члена сім'ї на територіях, де не ведуться активні бойові дії або які не є окупованими. Без виплат залишаться ті, хто придбав іноземну валюту на загальну суму понад 100 тисяч гривень або мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму більше 100 тисяч гривень. Також у чотирьох європейських країнах в цьому році почнуть скорочувати і припиняти допомогу українцям, які стали біженцями через вторгнення Росії в Україну.